Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо на продаж цікаві апартаменти. сто вісімдесят тисяч євро за сорок чотири метри квадратних. Тут одна спальня та один санвузол. Скажу одразу, що це туристичні апартаменти. На даний момент квартира має туристичну ліцензію. Ось так виглядає наша спальня. Вікна виходять на вулицю. В принципі, по ремонту непогано. Йдемо зараз подивимось кухню. Кухня з'єднана з вітальнею, дивіться, невелика, але в принципі відремонтована. Ось так виглядає наша вітальня, є кондиціонер, стіл, всі речі залишаються, все необхідне є. Така квартира коштує від вісімдесяти до ста п'ятдесяти євро на добу, що є, в принципі, дуже і дуже непогано. Зараз подивимося ще санвузол. Великий санвузол, є унітаз, умивальник та душова кабіна. Як ви бачите, дійсно по квартирі не потрібно нічого робити. Мені особисто подобається просторий санвузол. В цілому непогана квартира в непоганому місті в Valencia. Ось так виглядає наш під'їзд. Ми маємо тут ліфт і сам будинок ззовні.